Також показуємо знову ж таки хід. Це вже якраз бюджетний тример, тример для гоління під нуль. Простенький, але все, що треба, в ньому є. Значить, по-перше, тут у нас дві швидкості роботи. Ось, нажимаємо перша швидкість. Далі нажимаємо ще раз кнопку, кнопка Т, турбо і друга швидкість. Тут у нас хороший дрібний зуб. Звичайно, воно підходить для гоління під нуль. Вхід USB Type-C. Що зручно, те, що тут, бачите, така трикутна форма, і це теж дуже зручно тримати в руках, якраз підлаштовується під руку. Хороша видимість, дві швидкості до 7000 обертів. І Type-C це теж важливо. В комплекті насадки 1, 2, 3, 4 мм, тобто ви можете якраз зняти масу таким тримером. Ось, і також використовувати для коригування довжини бороди. Ціна 699 гривень. Приємна ціна, доступна. За такі гроші це дуже хороший варіант. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі контакти в шапці профілю і в описі під відео.